Привіт! З вами Логощебетушка. Сьогодні я пропоную вам скласти вірш Сенкан. Сенкан – це вірш, який складається із 5 рядків, але в нього є свої правила складання. Правила складання сенкану. Перший рядок – це заголовок, тема, і складається з одного слова. Другий рядок складається з двох слів, і ці слова – прикметники. Третій рядок складається з трьох дієслів і описує дію предмета. Четвертий рядок – це словосполучення або речення, ціла фраза, яка складається з декількох слів і нам розповідає про відношення автора до теми сенкану. П'ятий рядок, останній. Цей рядок складається з одного слова, іменника, і являється підсумком нашого сенкану. Хліб. Круглий, м'який, запашний. Випікають, пригощають, їдять. Хліб всьому голова. Їжа. Ось такий сенкан я придумала. А який склали ви? Обов'язково у коментарях напишіть свої сенкани. Мені буде дуже цікаво. До побачення, малята! Бувайте! Підписуйся на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нове і цікаве.